Чому пролонгація – це дурість і що буде, якщо взагалі не виплачувати кредит? Давайте розберемося. Отже, пролонгація, по суті, це гроші на вітер перше, друге – це продовження дії кредитного договору, протягом якого вам ще будуть додатково нараховувати відсотки. Відповідно, коли людина сплачує пролонгацію, вона перше викидає гроші на вітер, а друге, вона збільшує собі суму боргу у майбутньому. Тобто своєю оплатою вона добровільно дозволяє кредитору нараховувати відсотки ще якийсь певний період часу. Це перше. Друге, а що ж буде, якщо не виплачувати кредит? Зрозуміло, спочатку будуть колектори тиснути, телефонувати і різним чином погрожувати. Умовно, будуть штрафи, буде пеня, заберемо майно і так далі. Тобто маніпулювати вами і будь-яким чином змусити вас виплачувати будь-які гроші.